Слава Богу, брати і сестри. Ви знаєте, ви, мабуть, мене не знаєте і не бачили ще. І я, мабуть, вас не бачив. Я вас в церкві перший раз. Але, брати і сестри, я бачу по служінні, що знає нас Господь. Хтось прийшов в це собрання і каже: Господи, йшов до, до цього служіння, був час, період такий, де казав: Господи, ти мене вже не чуєш. А Бог каже, що я чую. Хтось з тягарем прийшов, брати і сестри, той врач над врачами є на цьому місці. Слава нашому Богу. Я хочу прочитати текст, який так положився на серце прочитати в цьому собранні. Книга Псалмів, десятий розділ, третій вірш. Як основи зруйновано, що тоді праведник зробить? Брати і сестри, я так думаю, що ми всі розуміємо, і люди мудрі, віруючі люди, які живемо на землі, і ми розуміємо, що ми від багатьох речей в житті залежимо. Ми, наш організм має потребу у воді, правда? І лікарі навіть кажуть, щоб ми певну кількість, там літра, дві, три води випивали за добу, тому що вона допомагає. Ми потребу маємо в їжі, тому що наш організм, він залежить від цього. Ми потребу маємо в комфорті, правда? Наше тіло любить комфорт. Ми потребу маємо в засобах, в транспорті. Ну, час прийшов такий, який без цього нікуди. Ми б до вас не приїхали б, якби не було транспорту. Я так думаю. Але, брати і сестри, ми розуміємо, що це є засоби, що це є необхідність нашого тіла. І коли дивитися в загальному в світ, то в світі є декілька основ в житті людей. Перша основа – це матеріальна. Людина дуже залежить, буває, в світі, а часом і віруюча людина, від матеріальної основи. Вона, ця матеріальна основа, часто так людину піднімає високо, Вона туди не доросла, а гроші так мають вес, таку силу, або ж грошолюбство, де людина піднімає себе, сама в своїх очах росте. Знаєте, один друг мені розказував таку ситуацію, каже, був час, коли я в себе по місту їхав, в мене так небагато грошей було, вже закінчувалися. Я, каже, так смиренно їхав між машинами, щоб нікого не підрізати, не обідить, щоб всім все було добре і не дай Бог не стукнуть машину. Але, каже, був час, коли я поїхав на роботу за кордон, попрацював там, каже, приїхав, і вже не гривні, а євро є. І каже, я так повідчув, я так між машинами їжджу дерзко. І каже, так впевнений в собі. Я кажу, щось не той, не той брат вже став. Отака матеріальна така основа, вона таку впевненість дає в собі. Друга основа – це фізична. Коли в нас є здоров'я, ми так сміливо дивимося в завтрашній день, плануємо і думаємо, що все буде добре. Але я так знаю одного чоловіка, якому одного разу сказали, що у вас вже на великій стадії цукровий діабет. Нога почала чорніти, її від-, її відрізали, і він наскільки вдарило його це, що за декілька місяців він і помер. Не так і від хвороби, як від інформації, тому що не стало основи. І людина дивиться, ну здоров'я було, плани були, можливо, майстерня якась вдома є, є що займатися, є городи, є хазяйство, і він буде займатися цим. Але тут не стало основи. Людина впала на дусі, і життя закінчується. Третя основа – це душевна основа. Ми часом маємо друзів. Це добре, коли ми маємо друзів, яким ми можемо допомогти, і які так само можуть благословінням бути для нас. Добре, коли, брати і сестри, нам не треба багато бігати і багато біля кабінетів стояти, добиватися чогось. Подзвонив і домовився, є люди добрі, які вийдуть на зустріч, це добре. Але, брати і сестри, ми, віруючи, часом розуміючи, що ми залежимо від цих речей, і ми навіть не усвідомлюємо той момент, коли ми переходимо грань і ми починаємо хотіти бажати те, що бажає плоть наша.
Починаємо цю матеріальну основу брати собі в опору, фізичну основу брати собі в опору в життя. І коли люди є, коли зв'язки, коли друзі, от тоді так ми впевнені, так нам добре. Але, брати і сестри, Бог наскільки віддав таку ціну величезну за людину, за людську душу, що Він ніколи її не проміняє на матеріальну основу, щоб в неї вона була і втрачена була спасіння, душа втрачена була і погублена оцим тимчасовим. І, брати і сестри, і Бог часто допускає такі моменти, коли ці основи починають хитатися, коли вони починають зовсім розрушатися. Ми згадуємо Давида, і він таке питання задає в десятому псалмі, таке риторичне, яке не від Бога залежить, а від праведника. І каже, тоді, коли всі основи зруйновані, коли мають зруйнуватися, ми знаємо, кому що й розказати, як наставити, навчити. Але коли в тебе праведник, основа зруйнована, що ти тоді сам будеш робити? Від тебе залежить пос... на... послідовність в твоєму житті. Поведе далі Бог чи не поведе? Чи ти будеш далі жити і соками від Бога питатися, чи ти засохнеш і зупинишся, і не будеш далі йти за Богом. Брати і сестри, Давид не просто сказав теоретичне таке питання, каже, і не дав ніякої відповіді. Каже, коли основи зруйновані, що тоді праведник буде робити? В житті Давида, брати і сестри, це практика була. Одного разу він пішов, вроді би життя таке із пустині, із пещер, і від погоні від Саула закінчилося. І він думав, що все спокійно буде, все добре. Він, можливо, в певній мірі заспокоїв себе, що тут хоча б вороги, але мене пригріли, так приютили, так добре, спокійно, сім'я, діти, друзі, всі рядом. Але, брати і сестри, був такий час, коли почалося цепочка така за цепочкою ламатися. І прийшов час, коли вороги його, непорозуміння із тими людьми, які на війну йшли, стало, і він повертається додому. Ви знаєте, я так думаю, що не просто це так, як ми читаємо, так легко все було і все. Це емоції, це пережиття, це серце, можливо, не раз зжималося, ну непорозуміння. І як любий чоловік, мабуть, думав, я зараз прийду додому, Я, може, розкажу це все жінці. Я поділюся це з цим дітя, з дітьми своїми. Вони, вони мене підтримують, допоможуть. І вони розказують, він так, можливо, я допускаю такі ситуації. Ви знаєте, брати і сестри, але приходить такий момент, коли він приходить до міста, а міста нема. Нема міста, все спалено, дим, дим і попел тільки залишився. І в один момент, брати і сестри, уявіть такий момент Давида. Подумайте, що б ви на його місці зробили б. Все спалене. Ви знаєте, можливо, думав, ну хоч би діти, хоч би жінка, хоч би сім'я. Не стало сім'ї, не стало опори фізичної, не стало опори матеріальної, не стало опори душевної, не стало. Що тоді зробить праведник, коли основи зруйнуються? Він, брати і сестри, можливо, обертається, і він згадував моменти, коли захищали, коли наближалася смерть, і проблема до Давида прийшла, а його друзі захищали, підтримували і казали: тримайся, з тобою є Бог, ти переможеш. І, брати і сестри, але цього разу дивиться на ті уста і очі, які так підтримували, і руки, які тримали його руки, а в цих руках каміння. Ви знаєте, Давид не знав, що робити. І нас сказав, каже, принесіть, приведіть гусліста. Він почав молитися, і написано, і Давид укріпився надією на Господа. Брати і сестри, я пам'ятаю в своєму житті, в служінні, я жив в Бердянську дов... роки, можливо, шість років, я з Західної України сам родом, але жив в Бердянську, служив там в церкві. Ви знаєте, я пам'ятаю той момент, коли в моєму житті одна із опор розрушилася, де я не знав, ніхто не міг порадити, ніхто зовсім не міг нічого допомогти. Я розумів, що якщо Бог не допоможе, то я нічого не зроблю, не вийду з цього. Але так серце боліло, так втомився, і мені не хотілося до Бога, мене якісь нерозуміння на Бога були. І так тяжко це продовжувалося місяці. Я наскільки втомився, як та людина, яка довго не пила води. Я пам'ятаю той момент, коли я сильно вже до краю втомився, я став читати Слово Боже, І мені так стало жалко, що воно таке сухе для мене. Я його віддвигаю, кажу: Господи, ну не хочеться читати. Вже я втомився, укріпи якось. Я так пам'ятаю, кажу: Господи, якщо ти тут не укріпиш, якщо ти не піднімеш, я служіння залишаю. Я залишаю те, чим я займався. Я не буду далі служити, я займуся своїм життям. Я буду справами матеріальними займатися і для себе жити. Тому що моє серце розбите було, і ніхто не знав, наскільки моя душа була зранена і вона боліла. Я пам'ятаю, коли я вже, вже лягав спати, я не міг засинати, я ніч не мо-, не можу спати. А мені так стало важко, душа болить. Вже жінка спить, в час такий пізній, зовсім нічний. І я, брати і сестри, пам'ятаю, я почав згадувати там, там себе в квартирі, ті моменти, де Бог мене піднімав, де Бог укріпляв, де давав силу, де я піднімався знову і йшов, де я казав, що я далі не можу, але Бог казав, підеш. І, брати і сестри, я пам'ятаю той момент, коли я пішов, закрився в кімнаті, там, де я любив Богу молитися, сам на сам цього жінка не бачила, і ніхто цього не знав. Я пам'ятаю, я зайшов, я просто сильно почав плакати і кажу: Господи, Ти знаєш душу мою, Ти знаєш, як я вже втомився, Ти знаєш, як вона болить. Я не можу не спати, не служити, не молитися, не читати Біблію. Брати і сестри, і так дві-три ночі проходило в цій тайній комнаті, де я міг тільки через цю тайну комнату піти і заснути. І я пам'ятаю остання ніч, третя вже ніч, коли я просто впав на коліна і кажу: Господи, якщо ти не прийдеш, я вже далі не зможу. Вдальше мої сили вже закінчилися. Я відчув, як в ту кімнату присутність Божа наповнила. Я відчув, як душа моя почала лікуватися, як сила Духа Святого так сильно наповнилася, де руки мої піднялися. Я почав славити Бога, кажу: піду, Боже, буду служити, буду нести дальше, буду з тобою, буду йти за тобою. Брати і сестри, я пережив такі моменти, я як свіжі нові сили пішов далі. І був такий момент, коли я знову ослаб, коли ще одна основа почала руйнуватися. Я сказав: Господи, опустив руки, немає сили, не хочу служити вже. Вже в мене немає якогось дерзновіння або ж рвіння такого. Я пам'ятаю, попадаю в одне служіння і так набрався силами, треба було проповідь сказати на одному з'їзному служінні, приїхав на Західну. І я пам'ятаю, Що цієї ситуації ніхто і жінка, ніхто не знав. Але, брати і сестри, знав я і Бог. Це було між нами. І піднімається пророк Божий і підходить до мене, каже: сину мій, згадай ту тайну комнату, коли тобі душа боліла, тобі ніхто не міг допомогти. Каже, я в ту тайну комнату прийшов і положив пластир свій, і каже, полікував твої рани, і ти знов встав і йшов за, за мною. Каже, то, сину мій, ти сьогодні опустив руки. Каже, а я тобі говорю в цьому собранні, я є той самий, який приходив в тайну твою комнату, слава нашому Богу. Брати і сестри, в нашому собранні, я не знаю, хто в якому стані. Може, сьогодні основа якась хитається, може, твоя душа так була приліплена, і біль прийшла в душу твою, тому що душа понадіялась на цю основу, і ти не знаєш, як сьогодні прийти, як це розв'язати, як вийти із ситуації. Брати і сестри, сьогодні в цьому собранні, від початку собрання, Бог говорить, каже, ну не чув я такого, що Бог каже, я прийшов з судами. Каже, я прийшов з милістю, я прийшов розв'язати, я прийшов полікувати. Брати і сестри, наш Бог є такий добрий, Він такий милуючий. Ти навіть, можливо, сам собі не можеш простити сьогодні твоє спотикання, а Бог приходить з благодаттю і знімає, забуває. Люди часто згадають, люди нагадають тобі, і ти сам будеш, можливо, часто згадувати, і диявол буде нагадувати, а Бог зніме і поможе, і благословить. Брати і сестри, я хотів би звернутися до тих людей, хто сьогодні втомлений, хто не має сили. Брати і сестри, ти прийшов в це собрання, ти кажеш: Господи, я розбитий, хтось біля тебе стоїть і славить Бога, таке серце наповнене, і він повний віри, а ти прийшов, кажеш: Господи, а в мене розбите серце, в мене нема сили, в мене віра хитається. Брате, сестро, я чую в дусі своєму, як звучить слово в цьому собранні. О, ви всі спрагнені, ідіть до води, і ті, хто не має серебра, о ті, хто не має сили, хто не має вже, можливо, на що опертися в своєму житті, ідіть до того, який є Ісус Христос, який спасає, який піднімає, брати і сестри, тому що Бог спеціально тебе веде, коли основи руйнуються, коли немає сили, коли нема на кого опертися, отоді Бог, брати і сестри, Духом, Духом Святим веде в тебе в тайну комнату, там, де ти будеш розказувати Богу біль твого серця, там, де ти розгрузишся повністю, відкриєш: Боже, оце моя слабость, я дальше не можу. Брати і сестри, в ту тайну комнату прийде з вечерею Ісус Христос. Ти, можливо, вийдеш з тої тайної комнати Обставини не поміняються, нічого не зміниться, не стане людей на той час, коли ти вийдеш. Але, брати і сестри, твоє серце вийде з тої тайної комнати з відчуттям, що ти став на камінь, який є Ісус Христос. Ти став на опору, яка точно вистоїть. Ти не зб'єшся, ти не впадеш. Тому що Ісус Христос сказав, я буду з вами аж до закінчення віку. Ти думаєш, коли все добре, Богу так легко зі мною, мені допомагати. А коли проблема прийшла, о, Бог десь подівся. Брате, сестро, підеш через вогонь. Ніхто з людей з тобою туди не піде. Може, цей вогонь буде розпалений набагато більше, як обично. Але, брати і сестри, запам'ятай, піде в той огонь Господь з тобою, піде в твої проблеми Господь, Він твої руки буде піднімати, Він твоє серце буде лікувати. Брати і сестри, там, де люди не допоможуть, є Бог, який має силу. Я пам'ятаю, коли ми, брати і сестри, ми зараз будемо молитися, але я пам'ятаю такий момент, коли ми приймали з Маріуполя під час війни, в нас вже окупація міста прийшла, російські війська. І я пам'ятаю, коли ми зустрічали людей з Маріуполя, і вони їхали, ми кормили, на ніч забирали, відправляли на підконтрольну територію України. Ви знаєте, вони так дивились на нас і кажуть, помоліться, щоб все в нас було добре. Тому що насправді не сильно то й працювали ці зелені коридори. Ви знаєте, я молився, і Бог давав на серце, що таке, що проїдуть, благословить Бог, збереже. І вони їхали, проїжджаючи оці блокпости, потім дзвонили до мене, кажуть, ми проїхали чудом, там чудом, там чудом, і там не вбили, там не зробили того. Ви знаєте, я розказував їм, але ж був час, коли я проснувся і я відчув, що треба їхати додому. А вже півтора місяця, місяць-півтора десь вже зелені коридори не працюють. І мені, знаєте, раніше писали рідні, виїжджай, виїжджай, друзі, знайомі, тут слухай, ти тут треба, будеш з нами, служити будемо, є чим займатися. Але, знаєте, вони говорили раніше, але коли прийшов час, зеленого коридора вже нема. І знаєте, і нема кому сказати, що їдь, виїжджай. Тому що я прийшов, кажу братям з нашої церкви, я буду їхати. Каже, не поїдеш. Ти подивися, перед нами одна колона їхала, розстріляли, друга розстріляли. Ви знаєте, я розуміючи, але я відчував, що від сер- в серці, що треба їхати.
Я набрався сили, ми постили, молилися. Я пам'ятаю той останній момент, коли я молився в тій самій тайній комнаті, де я казав: Господи, я знаю, що я, можливо, завтра вранці, коли я буду їхати, я можу зустрітись з тобою вже. Я більше нікого з рідних не побачу, я, може, друзів не побачу, але так хочеться, Боже, щоби Ти зберіг, я так хочу ще послужити для Тебе і пожити ще хочу. Ви знаєте, я так помолився, і після молитви бачу, інтернет появився, і один брат мені написав, каже, я молився за тебе, і Бог казав, що буде з вами. Я укріпився, кажу, жінки, їдемо, ще одну сім'ю взяли, і їхали з нами віруюча сім'я, ще одна. Я пам'ятаю, нам інструктаж зробили такі, як треба блокпости проїжджати, що там говорити, як в себе вести, коли сіру зону проїжджаєш від нуля російського до нуля українського. Знаєте, я пам'ятаю той момент, коли нам сказали, що коли до сірої зони під'їжджаєте, якнайшвидше проскакуйте цю сіру зону, тому що вона вся прострілюється. І багато людей там загинуло. І коли я, я наслухався, ну да, вже знаю, а коли я почав останні блокпости проїжджати російські, ви знаєте, я пам'ятаю той момент, коли я їхав, і мені так страшно стало, коли подивився по сторонах, машини такі, як ми, їхали сім'ї, і там повз-, повзривалися, і так на сторону їх ціла, цілі дві обочини, всі спалені, велосипеди, мотоцикли, там люди спалені з тим, з тою технікою. Ви знаєте, так страшно стало, так аж, аж страх таки прийшов. Ви знаєте, я не пам'ятаю, щоб в моєму житті приходив до мене такий дух смерті, і мені наскільки страхом скувало мене. Я коли виїжджаю на сіру, на сіру зону, я думаю, ну, ну так страшно, ми ж молилися. Знаєте, я пам'ят згадав той момент, коли Бог, Бог через брата, брата говорив, каже, проїдете, я благословлю, я буду з вами. І я так взявся за руля, я поїхав в сіру зону, зриви збільшувалися. Я пам'ятаю той момент, коли я взявся за руля і кажу: Господи, Ти ж казав, будеш з нами, Ти ж казав, що збережеш. Я пам'ятаю, брати і сестри, я не чув ніякого голоса, але я відчув, що Він прийшов до нас в наш автомобіль. Я відчув, як душа моя була скована, а за декілька секунд така відвага прийшла, віра прийшла, дерзновіння прийшло.
І така сила Духа Святого наповнила, і мої уста, моя душа почала співати пісню «Смерть, ти можеш забрати тільки плоть, но не больше. Я в надежных Господніх руках, я не брошен». Брати і сестри, той Бог, який там на передовій, ніхто з президентів там не може людям допомогти, ніхто не з одарованих, ніхто з духовних людей не може, там основи всі зруйновані, і ти не знаєш, на що опертися. Але, брати і сестри, добре, якщо в житті нашому є опора Ісус Христос, пройдеш все, не пошкодить, вода не затопить, будеш збережений Богом. Брати і сестри, в мене багато що є розказувати вам, але я пам'ятаю останній такий момент, і ми молимося, коли я попадаю в одне служіння, і мені Бог говорить, що каже, приходить в твоє життя така темнота. Темнота, каже, готуйся, але вас вона не зачепить, Бог збереже. Я так зауважив, ну, думаю, побачив. От в другому місці мені говорить Бог, попереду пустиня. І ти не, не, знає, не будеш знати, як вирішити, і буде опасність велика. Але каже, я збережу. Я попадаю за один тиждень практично, якщо я не помиляюся, в третє служіння, і піднімається пророк і каже, так говорить Господь, каже, підеш в пустиню, но я піду в, з тобою в цю пустиню. Ви знаєте, я так зауважив, почав постить, молитися. Кажу, Боже, коли прийде ця пустиня, дай устоять, збережи мене, щоб моя віра не захиталася. Я пам'ятаю, брати і сестри, я їхав з Івано-Франківської області. І я так їдучи в дорозі, ми так додому спішили. Але тоді на той час такий поворот був. Я їхав, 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 і так дуже слизька дорога стала. І де машина перестала контролювати себе, в мене невелика швидкість була на той час. І мою машину автомобіль заносить на, сус... на зустрічну смугу. Я пам'ятаю, коли моя машина А Б С спрацювала і викинуло мене на свою смугу, а там на швидкості їхав автомобіль з зустрічної смуги. І він втратив рівновагу і виїхав мені на зустріч, і лоб в лоб на швидкості автомобілі зіткнулися. І, брати і сестри, я пам'ятаю той момент, коли я перший вийшов з машини, я дивлюся, машина зовсім всі дверки повискакували, машина по лобове скло зовсім як будто лезвієм обрізана. І я дивлюся, я пам'ятаю той момент, коли обично паніка, страх, що буде, як це буде. Але, брати і сестри, я почув, як з моїх очей потікли сльози. Я так відійшов від людей.
Брати і сестри, я не плакав за машиною, я не плакав, що таке сталося, але я відчув на той, на тій дорозі, там, де людей не було, не було нікому помогти, але я відчув, що в цю пустиню зі мною пішов Господь. Я відчув Його присутність, брати і сестри. Бог є з нами, ободріться. Може, в тебе віра захиталася. Брате, сестро, сьогодні ободріться. З вами є Господь, Він є на цьому місці. Якщо ти, може, розбитий, ти не знаєш, як далі йти, ти задаєшся питанням, в людей питаєш, люди не можуть тобі пораду дати, брате, сестро, на цьому є місці Господь. От після тої вечері, яку Він принесе до тебе, пам'ятай, ти будеш згадувати ці моменти, коли з тобою вечеряв Господь, і серце зцілялося, і все ставало на свої місця. Давайте, брати і сестри, зараз щиро піднімемось на наші ноги, і ми будемо молитися до Бога. І хай Бог вступиться за кожне серце і благословить. Амінь. Слава нашому Богу.